То ми заказали мороженое таке.
Три кульки. Ми вже прийшли в інше кафе. Тут напроти дуже гарні квіти продаються. А ось там жіночка навіть робить ці букетики. Гарно формує. Ось красота. Напроти сидіти і там також. Так, дуже гарні квітки, сонячні напроти. Потрібно ще й вміти так зробити букетик, флористом бути, щоб зробити такі гарні букети. Ось там є. Так. Ну, Лілічка наша там малює 5 годинок, а ми вирішили прогулятися трохи, зайти в кафе, бо з нею, мабуть, і не встигнемо. Таке перекусить щось, вона з собою там взяла, перекушує, і яблучка є, і фанки, і водичка, якийсь бутерброд. А потім ми це ще прогуляємося трішки, ще й купимо морозиво і домів. <laughs> Яночка, ну що, смачненьке морозиво?
На, попробуй. Хочеш?
Ні, ні, не хочу, бо мені буде погано в автобусі, я солоденьке не буду.
А чого ти мені
Ось Янка каже, шарик, квіточка, і я поставила наші два капелюхи. Так, зараз нам принесуть картоплю фрі, я замовила, і ще одна, це в лаваші, картопля фрі із сиром. Я собі таку замовила. А Яночка собі замовила.
Смішаю, смішаю таке.
А Яночка соусом замовила. Так. Ось так. А зараз ми будемо переодягатися. І Яночка на 5 хвилиночок все ж таки забіжить у фонтан.
Мам, куди м'яч?
Та кладь на стіл вже.
А може сюди? Сюди.
Ну.
А може салфетку?
І далі швиденько вистрибне, попробує, як на цій квіточці можна полежати. І підемо до Лілічки. Можливо, і таке буде, що скоріше намалює, і її відпустять раніше із екзаменом, щоб ми встигли на автобус.
Вона вже ходить.
Ось там жіночка формує букетик. Так. Дуже цікаво тут сидіти і наблюдати. Лампочки світять.
Мені полюбилося шоколадний.
Там з одної сторони курящі, з другої ні. Так.
Де?
Ну, поки виключаємо, бо стало нам місця для фонтана.